Починати тоді. Вітаю всіх. Добрий ранок. Порядок денний на сьогодні, дванадцяте квітня, такий у нас. один один. Розгляд заяви ТОВ «Кубік Тек» щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяв ФОП Кислицького щодо анулювання ліцензії. два один. Розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про оренду державного та комунального майна. два два. Розгляд проекту закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення, Кримінального, кримінального процесуального кодексів та інших законодавчих актів щодо усунення розбіжності положень законодавчих актів. чотири один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. чотири два. Розподіл обов'язків між членами ен ка і ка. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, пані Ірина.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропонується розглянути питання про розгляд заяви ТОВ «Кубікнет» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Кубіктек» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто три нуль сім від шостого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Черкаської області. Відповідно за заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Кислицькому Василю Миколайовичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто три вісімдесят від двадцять другого першого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу та номер дев'яносто три вісімдесят один від двадцять другого першого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Чернігівської області за відповідними заявами даного суб'єкта. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України щодо внесення змін до закону України про оренду державного та комунального майна щодо спрощення розміщення об'єктів інфраструктури електронних комунікаційних мереж. Реєстраційний номер законопроекту дев'яносто один шістдесят чотири від тридцять першого березня цього року. Законопроект надійшов на розгляд комісії від Комітету Верховної Ради з з питань цифрової трансформації. Законопроектом пропонується внести зміни до закону України про оренду державного та комунального майна, яким передбачається надати право постачальникам електронних комунікаційних послуг отримувати в оренду державне та комунальне майно без проведення аукціонів для розміщення технічних засобів електронних комунікацій та встановити можливість продовження договорів оренди державного та комунального майна без проведення аукціонів для постачальників електронних комунікаційних послуг з метою розміщення технічних засобів електронних комунікацій. У висновку ен ка е ка пропонується звернути увагу на те, що законопроект передбачає, що його норми будуть поширюватись лише на постачальників електронних комунікаційних послуг. У зв'язку з цим, у разі прийняття законопроекту в запропонованій редакції, постачальники електронних комунікаційних мереж будуть позбавлені можливості оренди державного та комунального майна задля спільного розташування для використання інфраструктури електронних комунікаційних мереж та або окремих елементів кількома постачальниками електронних комунікаційних мереж та послуг на договірних засадах без проведення аукціонів. Враховуючи наведене, пропонується у законопроекті слова «постачальники електронних комунікаційних послуг» замінити словами «постачальники електронних комунікаційних мереж та або послуг». Враховуючи зазначене, пропонується затвердити висновок ен ка е ка стосовно висловлення позиції щодо доцільності прийняття законопроекту із пропозицією комісії. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович, будь ласка.
Мікрофон.
Не чутно вас, не чутно.
Доброго дня ще раз. Цей законопроект, я просто для інформування хочу сказати, цей законопроект непрохідний. Ми спілкувалися з Комітетом економічного розвитку, з яким ми разом зараз працюємо з Міністерством цифрової трансформації, розглядаємо, і сьогодні буде нарада о дванадцятій годині у нас спільна з Мінцифрою шістдесят один нуль два, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо узгодження законодавства у сфері оренди і таке інше». В цьому законопроекті, який ми сьогодні будемо розглядати, це остання нарада наша, і будемо подавати до Комітету економічного розвитку Верховної Ради. В цьому законопроекті ми всіх приводимо до дії закону про доступ. Те, це те, над чим ми працюємо вже майже три роки. Цей законопроект, який ви сьогодні розглядаєте, галузь не ініціювала. Там немає нічого плохого, це нормально, якщо нас виведуть із цих конкурсів, але спілкуючись з депутатами, вони сказали, що це просто неможливо зробити. Тому запрошуємо сьогодні о дванадцятій годині, хто має можливість взяти участь, взяти участь у нашому законопроекті, який Ну, є домовленості з депутатами, які вже зареєстровані, також шістдесят один нуль два, тринадцятого нуль другого двадцять третього року, які надасть можливість галузі працювати, і скорочені строки будуть прийняття рішень і все інше. А зараз по закону про оренду тривають по півроку для того, щоб розмістити технічні засоби телекомунікації. Дякую за увагу.
Дякую, Леонід Михайлович. Є питання чи зауваження є? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два два.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашого розгляду представляється проект рішення, рішення ен ка е ка про розгляд проекту закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення, Кримінального, Кримінально-процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо усунення розбіжності положень законодавчих актів. До ен ка е ка від Міністерства юстиції надійшов для розгляду та погодження вищезазначений проект закону про внесення змін, що обумовлено, зокрема, набранням чинності Закону України про медіа, а також прийняттям першого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою України Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення укладання угоди між Україною та Європейським Союзом про взаємне визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації, яким, зокрема, вносяться зміни до процесуальних кодексів та перейменовано єдину систему інформаційну, єдину судову інформаційно-телекомунікаційну систему на єдину судову інформаційно-комунікаційну систему, а також замінено термін інформаційно-телекомунікаційної терміном інформаційно-комунікаційної, терміном телекомунікаційного зв'язку, терміном електронні комунікації, термін про електронні довірчі послуги, терміном про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. При цьому законопроект містить норму, які не узгоджуються з законами України про електронні комунікації та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Зокрема, стосовно оновлення термінології, здійснення державного регулювання і нагляду у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, державного ринкового нагляду, а також застосування санкцій за порушення законодавства у цих сферах. З урахуванням вище викладеного та необхідності дотримання закріпленого на законодавчому рівні принципів правової визначення та розмежування відповідальності за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотних спектр, встановлення чітких повноважень ен ка е ка, її уповноважених осіб щодо складання протоколів про адміністративне правопорушення та їх розгляду пропонується У Кодексі України про адміністративне правопорушення виключити статті сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок вісім один, сто сорок вісім два, сто сорок вісім чотири, сто сорок вісім п'ять Кодексу про адміністративне правопорушення як такі, що не відповідають статтям сто двадцять шість, сто двадцять сім Закону України про електронні комунікації. Внести зміни до статті сто сорок шість, сто вісімдесят вісім сім, двісті сорок три, двісті п'ятдесят п'ять Кодексу про адміністративне правопорушення з метою приведення їх у відповідність до положень Закону про електронні комунікації. Внести зміну до статті двісті сорок чотири дев'ятнадцять Кодексу про адміністративне правопорушення з метою приведення її у відповідність до положень Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. У Кримінальному кодексі внести зміни до статті триста шістдесят, триста шістдесят один, триста шістдесят один, дроб один, триста шістдесят три. У Кримінально-процесуальному кодексі внести зміни до статей сто шістдесят два, сто шістдесят вісім у частині приведення термінів, які застосовуються у кодексі відповідність до термінів, визначені, визначення яких надано в законі про електронні комунікації. Враховуючи пункт п'ять параграфа тридцять три, параграф тридцять сім Регламенту Кабінету Міністрів України, затверджена постанова Кабінету Міністрів України від вісімнадцятого липня дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот п'ятдесят, пункт п'ять три Регламенту ен ка е ка, затверджено рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер один, підготовлено відповідний проект рішення Національної комісії про погодження законопроекту із зауваженнями пропозиціями, які детально викладені у проєкті листа до Міністерства юстиції України, що є додатком. Пропонуємо підтримати. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка, чотири один.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень ен ка е ка належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. <clears throat> Значить, пунктом першої частини шостої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок визначено, що ен ка е ка встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму для подання повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. ТОВ «Тур Юкрейн» подало до ен ка е ка повідомлення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Та ТОВ ем ка «Вояж» подало до ен ка е ка повідомлення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку.
Для е, реалізації завдань, які стоять перед ен ка е ка, покладених на неї функцій щодо регулювання сфери поштового зв'язку, пропонується розглянути зазначений проєкт рішення та внести відповідну інформацію до реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, останнє питання чотири два. Будь ласка, Вікторія Вільна.
Шановний голово, шановні члени комісії, відповідно до частини третьої статті десятої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, голова регуляторного органу очолює регуляторний орган, спрямовує його діяльність, а також підписує розпорядження на підставі рішення ен ка е ка про розподіл обов'язків між членами ен ка е ка відповідно до регламенту. Пунктом два один чотири регламенту ен ка е ка, затверджено рішенням Національної комісії вісімнадцятого другого двадцять другого року номер один, передбачено, що розподіл обов'язками між членами регуляторного органу здійснюється за розпорядженням голови ен ка е ка на підставі рішення, проект якого готується та виноситься на засідання керівником апарату після його погодження членами регуляторного органу. Проект рішення ен ка е ка повинен також передбачати взаємозамінність членів регуляторного органу в період їх тимчасової відсутності. Враховуючи зазначені вимоги закону та регламенту, а також завдання, функції та повноваження ен ка е ка, передбачені законом України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, про електронні комунікації, про поштовий зв'язок, про доступ до об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики з метою розвитку електронних комунікаційних мереж, про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності та іншими законодавчими актами, що регулюють відносини у відповідних сферах, на ваш розгляд пропонується проект рі-, проект рішення ен ка е ка, яким передбачено схвалити проект розпорядження голови ен ка е ка про розподіл обов'язків між членами Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, що додається. Рекомендувати голові ен ка е ка на підставі цього рішення підписати розпорядження голови, схвалене цим рішенням. Прошу підтримати запропонований проект рішення ен ка е ка.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, Вікторія Вільна. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую.